Войовничий їжачок та безстрашний павучок у Калинівському ліцеї номер два презентували збірку Людмили Брендак. За два тижні написала вірші про сміливих лісових мешканців, які не бояться протистояти ворогам, вміють допомагати та товаришувати, каже поетеса.
Тут завуальовано, хто є вороги справжніх людей в образах ворогів нашого зеленого світу. Їжачки і павучки, тут боротьба з саранчою, з колорадами, з хворобами різними, які бувають на рослинах.
Прототипом головного героя войовничого їжачка став боєць на псевдо Дід, розповідає Людмила Брендак.
Це старшина другої роти сорок п'ятого окремого стрілецького батальйону. Щоб краще дітям передати образ воїна, захисника, в такому образі створений їжачок.
Ілюстрували книжку малюнками калинівських школярів. Усього надійшло понад сотня дитячих робіт, розповідає поетеса.
Ось оцей їжачок, він мій улюблений. Ви подивіться, які в нього очі. І такі колючки, що ніби дійсно він біжить, і вони в нього біжать разом з ними. В кожному малюнку відчувається, що діти не малювали на задану тему, а що діти малювали те, що вони бачать, те, що вони відчувають.
На кожній ілюстрації вказали авторство, а ось ті роботи, які не надрукували, передадуть українським захисникам, каже координаторка проєкту Олена Гуменчук-Мед. Поки ж їх представили на виставці. Надрукували книжку за гроші мецената, додає Мед.
Це швейцар, це Юрк. І він проплатив. Сьогодні будуть ці книжечки, діти будуть мати змогу купити, придбати, задонатити, можна сказати. І ці донати будуть використані на, для військових на придбання необхідних речей.
Віршик називається «Вечеря». Кожен вечір біля хати їжачки йдуть гуляти. Тато, мама, їжачата йдуть смачненьке щось шукати. Котик ділиться харчами, песик теплим молоком. Повечеряють і далі, почалапають гуськом.
Це улюблений вірш зі збірки Аліни Івченко. У книзі надрукували десять її малюнків. Намалювала їх у теплих кольорах, аби було барвисто, розповідає дівчина. Вона відвідує місцевий будинок дитячої творчості.
Тут була сімейка їжаків, ось така теж ілюстрація, та про дятла, який надавав повістку. Самі ілюстрації, ідеї то не складно було придумовувати. Вірші були досить цікаві і ідеї самі придумовувалися, але найскладніше було те, що часу було не прям таки багато.
Працювати над творами для дітей – одне задоволення, каже Людмила Брендак. Це вже її двадцять третя книжка, а почалося усе з казкових історій для своєї онуки.
Внучці було п'ять років, зараз я вже маю правнука, якому сім років.
Так що писала спочатку для неї, і це воно було так, як ніби як розвага. Пишеться легко, тому що підбираєш таку тему і такі слова, які б хотілося передати дітям, і щоб вони закріпилися у дітей саме в уяві казки, в уяві вірша.
Також сьогодні презентували ще одну книжку Людмили Брендак «Війна і мир», розповідає Олена Гуменчук-Мед. У ній розповідається про бійців бригади «Червона калина» та внесок волонтерів у боротьбу за незалежність України. По завершенні презентації зібрали майже три тисячі гривень з продажу дитячих книг. Гроші передали військовим. Олена Карбівська, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниччина.